Пару хвилин вільних хочу зняти, як сьогодні зробив крапельний полив на всю площу. Поливаю я з такої бочки, воду привожу від ставка. Чекаю, щоб вона встоялася, бо дуже багато іржі в бочці і нікуди від неї не дітись. Тут в мене стоїть фільтр в саму першу чергу. Кожен раз його треба чистити далі. Зробив я перший раз таку приблуду, купив інжектора цього. Перший раз попробував, води залив каністру, <clears throat> вилило воно в мене десь 2 тони води витягнуло. Там, звісно, є кран, от видно, воно регулюється. Це поки вирішив потренуватися, скільки воно бере і як воно взагалі бере ці добрива буде. Ще не цей. Це все спаяв сам сьогодні, бо то, що в магазині пропонували, коротше, тільки один байпас, почти 1000 гривень стоїть, виходить. Так він мені вийшов дешевше, якщо його самому зробити, так 400. Поливне в мене трубка і форсунки. Ось така форсунка і багаторічна трубка. На кожен рядок в мене стоїть кран. Для чого кран? Це вже сьогодні поливав. Для чого крани? Через те, що в мене великий уклон на городі. Це у мене малина, яку я осінню садив. І виходить, наверно, уклона є метрів 10 добрих, якщо не більше. Знизу подивитися, якщо це відкрив тільки що поливне, ось видно капає. Чим мені нравляться ці форсунки, чого я їх собі ставлю, це через те, що в мене вода грязна йде і фільтр повністю не допомагає, а ця форсунка, вона регулюється, можна більше, менше дати. Тут зараз погано видно, бо вже вода закінчується в бочці. Ось, можна взагалі зняти, почистити. А з крапельною лентою у мене були проблеми, я її ставив, вона постійно забивалася, тільки грошам горе. Ти скільки фільтрів не став, я навіть раніше ставив, ось у мене такий фільтр був, стояв, це зараз в ньому нічого немає. Цей фільтр теж він не витримував, він забивався за декілька разів, був грубої і тонкої очистки. Так само у мене полив стоїть, ну це тогорічний я розклав. Далі малина теж. Так само стоїть розкладений тут. Ось крани. Це я поміняв трубу суцільну, бо це в мене була з кусків. Того року я склав, що було. Також поливається виноград, ожина, ще вище підніму, там в мене небагато буде огірків, помідорів. Тут видно, ось вчора поливалося. Земля наче добре полита.
Не знаю, як хто поливає, а мені на цю площу 10 сотих я за один раз на полив це привозив. Що це я привозив? 5 бочок води, 5 на 3, 15 тонн виливав. Одну бочку я виливаю за 2 години на форсунках, на ленті би так не вийшло. Тут у мене друга трубка, теж того року купляв. Це якась польська, вона набагато жорстча. Її тяжче було ставити і тяжче пробивати, але ну, надійна, не знаю. Зиму перезимувала, заново поставив. І коротше я поливаю або по 3, або по 4 радки. <clears throat> Тут теж видно, вчора поливалося. Ось так. І це знову нова малина цьогорічня, теж розклав. Що мені тут саме більше подобається в цьому поливному, що можна поливати чисто там, де треба, а не так, як на ленті, що вона всю землю поливає. У мене поливає чисто під кущом. Якщо в мене тут немає, не зійшла малина, я сюди форсунки не ставив. Осінню досадю, візьму саджанця, проб'ю дирку і поставлю форсунку. Запасних у мене повно. Так само, як зробив на остальних рядках, там, де не було. Коротше, якось так. Мені поливна трубка набагато більше подобається. Так, на цьому все. Буду заокруглятися. Всім до побачення.